Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні українці, великі народи великої країни, саме в цей день, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, два роки тому, почалась повномасштабна війна. Цілих два роки ми тримаємось пліч-опліч задля миру та майбутнього України. Безмежно пишаємось нашими воїнами, які кожен день та кожну ніч боронять нашу державу. Закликаю вас триматись разом, допомагати тим, хто насправді в цьому потребує, пам'ятати та цінувати те, що ми маємо свободу та незалежність. Наразі передаю слово генералу Збройних сил України.
Шановні громадяни, сьогодні, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, ми зібрались разом, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя в боротьбі за незалежність та суверенітет України. Зараз, коли ми проживаємо в час вторгнення Рокистану в нашій країні, наша місія особливо важлива. Ми повинні триматись разом, подолати всі свої особисті образи і стати єдиним фронтом проти радикального агресора.
Це не просто війна між двома країнами. Це боротьба за майбутнє наших дітей, за наше спільне майбутнє. Росія, порушуючи міжнародне право, вторглась на нашу землю, проливаючи кров мирних громадян. Ми не можемо стояти осторонь і мовчати. Ми маємо голосно заявити світові, це неприпустимо. І ми не забудемо все, що вони наробили. Всі жертви цієї війни мають право на наше глибоке співчуття та найвищу чуйність. Пам'ять про тих, хто воює на фронті, про тих, хто, рятуючи мирні життя, сам загинув, має стати нашою найміцнішою силою. Ми повинні підтримувати наших героїв, надавати їм моральну та матеріальну підтримку. Наша солідарність має стати внутрішнім запалом, яка дає нам силу рухатись та боротися далі. Але пам'ять не буде достатньою. Потрібні дії. Кожен з нас має відчувати свою відповідальність і робити все можливе, щоб допомогти Україні в цей нелегкий період. Ми маємо бути сильною та єдиною нацією, яка буде нездоланною перед агресором. Усі наші зусилля мають бути спрямовані на знищення будь-яких конфліктів всередині країни, що розповсюджується під дією цього конфлікту. Тільки разом ми можемо перемогти. Тільки разом ми можемо відновити мир і стабільність в нашій спільній батьківщині. Не забувайте, що ми українці, народ з великою силою духу, народ, який здатний на великі звершення, нездоланні. Тому нумо об'єднуватись, підтримувати одне одного та ставити своїм прикладом, яким ми хочемо бачити нашу країну. Нехай живе вільна, незалежна Україна!